Кирило Кожум'яка. Українська народна казка. Колись був у Києві якийсь князь, і був коло Києва змій, і щороку посилали йому дань, давали або молодого парубка, або дівчину. Ото прийшла черга вже й до дочки самого князя. Нічого робить, коли давали городяни, треба й йому давати. Послав князь свою дочку в дань Змієві. А дочка була така хороша, що й сказати не можна. То Змій її полюбив. От вона до нього прилистилась та й питається раз у нього, чи є, каже, на світі такий чоловік, щоб тебе подужав? Є, каже, такий, у Києві, над Дніпром. Як вийде над Дніпро мочити кожі, бо він кожум'яка, то не одну несе, а дванадцять разом. І як набрякнуть вони водою з Дніпра, то я візьмів та й учеплюсь за них, чи витягне то він їх? А йому байдуже, як поцупить, то й мене з ними трохи на берег не витягне. От того чоловіка тільки мені й страшно. Князивна й взяла собі те на думку і думає, як би їй вісточку додому подати і на волю бо батька дістатись. А при ній не було ні душі, тільки один голубок. Вона згодувала його за щасливої години, ще як у Києві була. Думала, думала, а далі і написала до отця. От так і так, каже, вас, тату, є в Києві чоловік на імення Кирило, на прізвище Кожум'яка. Благайте ви його через старих людей, чи не схоче він із змієм побитися, чи не визволить мене бідну з неволі. Благайте його, таточку, і словами, і подарунками, щоб не образився він за яке незвичайне слово. Я за нього і за вас буду до віку Богу молитися. Написала так, прив'язала під крильцем голубові та й випустила у вікно. Голубок злинув під небо та й прилетів додому, на подвір'я до князя. А діти саме бігали по подвір'ї та й побачили голубка. «Татусю, татусю, – кажуть, – чи бачиш, голубок від сестриці прилетів?» Князь перше зрадів, а далі подумав, подумав та й засумував. Це ж уже проклятий Ірод згубив, видно, мою дитину. А далі приманив до себе голубка, глядь, аж під крильцем карточка. Він за карточку читає, аж дочка пише «так і так». Ото зараз покликав до себе всю старшину. Чи є такий чоловік, що прозивається Кирилом Кожум'якою?
Є, князю, живе над Дніпром. Як же б до нього приступитись, щоб не образився та послухав? Ото сяк так порадились та й послали до нього самих старих людей. Приходять вони до його хати, відчинили помалу двері зо страхом та й злякались. Дивляться, аж сидить сам Кожум'яка долі, до них спиною, і мне руками дванадцять кож, тільки видно, як коливає отакою білою бородою. От один з тих посланців каже: «Кахи!» Кожум'яка жахнувся, а дванадцять кош тільки трісь! Обернувся до них, а вони йому в пояс. От так і так прислав до тебе княж із просьбою. А він і не дивиться, розсердився, що через них та дванадцять кош порвав. Вони знов давай його просити, давай його благати, стали навколіски. Шкода, просили, просили, та й пішли, понуривши голови. Що тут робитимеш? Сумує князь, сумує і вся старшина. Чи не послати нам іще молодших? Послали молодших, нічого не вдіють і ті. Мовчить та сопе, наче й не йому й кажуть. Так розібрало його за ті кожі. Далі схаменувся князь і послав до нього малих дітей. Ті, як прийшли, як почали просити, як стали навколіски і як заплакали, то й сам Кожум'яка не витерпів, заплакав та й каже: ну, для вас я вже зроблю. Пішов до князя, давайте ж, каже, мені дванадцять бочок смоли і дванадцять возів конопель. Обмотався коноплями, обсмолився смолою добре, взяв булаву таку, що, може, в ній пудів десять, та й пішов до Змія. А Змій йому й каже: а що, Кирило, прийшов битися чи миритися? Де вже миритись, битися з тобою з іродом проклятим. От і почали вони битися, аж земля гуде. Що розбіжиться Змій та вхопить зубами Кирила, то так кусок смоли й вирве. Що розбіжиться та вхопить, то так жмуток конопель і вирве. А він його здоровенною булавою як улупить, то так і вжене в землю. А Змій як вогонь горить, так йому жарко, і поки збігає до Дніпра, щоб напитися, та вскочить у воду, щоб прохолодити трохи, то Кирило вже й обмотався коноплями і смолою обсмолився. Ото вискакує з води проклятий ірод, і що розгинеться проти Кирила, то він його булавою тільки луп. Що розгинеться, то він, знай його булавою тільки луп та й луп, аж луна йде. Бились, бились, аж курить, аж іскри скачуть. Розігрів Кирило змія ще лучше, як коваль леміш у горні, аж пирхає, аж захлинається проклятий, а під ним земля тільки стогне.
А тут у дзвони дзвонять, молебні правлять, а по горах народ стоїть, як неживий, зціпивши руки, жде, що то буде. Коли ж зміюка – бубух! Аж земля затряслась. Народ, стоячи на горах, так і сплеснув руками. Слава тобі, Господи! От Кирило, вбивши змія, визволив князивну і віддав князю. Князь уже не знав, як йому й дякувати. Та вже з того-то часу і почало зватись те урочище в Києві, де він жив, Кожум'яками.